Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. Ранок у мене починається завжди з обходу території і вирішила полити те, що не поливала ввечері. Ці кашпо знаходяться спереду будинку, тут завжди сонячна сторона, тому вони страждають від сонця, тому обов'язково поливаю кожного дня. Під гортензії ось прям так кладу шланг, щоб добре пролились.
Он які дзвіночки. Я їх дуже люблю. Оп. Зайка, ти бачив, які дзвіночки? Вон, клас. <laughs> Диви, які.
Чоловік розрізав арматуру металеву для того, щоб підв'язати модрину. Я показувала, що вона така нерівна, їй якось відрізали верхівку для того, щоб формувати і контролювати висоту. І тепер я хочу, щоб вона була повище, тому бокову гілочку ось так підв'язую, щоб вона йшла вверх. Закріплюю липучками замість мотузки, вони дуже зручні, такі, якими підв'язувала і помідори, і огірки. Показувала минулого року, і далі вже нею ж буду підв'язувати далі свої помідори. Вона дуже зручна, просто відрізав скільки вам потрібно і приклеїв, просто звичайна липучка. Ось показую ближче, як вона виглядає. В декількох місцях закріпила для того, щоб не вигибалося і дерево росло рівненько. І йду далі до помідорів, бо вони з кожним днем ростуть з такою швидкістю. Буквально ввечері проходиш один розмір, зранку виходиш, вже вони більші, вже з'явились квіточки, починають цвісти. Деякі огірки також вже з'явились маленькі огірочки. І я так люблю за цим спостерігати. Чим тепліше стає, тим швидше відбуваються ці процеси. І дуже цікаво спостерігати, як кожного дня щось додається новеньке. Так само, як і з квітами, з клумбами. Одне відцвітає, інше з'являється. Буквально ввечері бачила там дві квіточки на айстрах, вже зранку там їх штук десять-п'ятнадцять, вже дуже багато. І кожного ранку сюрпризи і щось новеньке. А тепер переходжу до посадки помідорів, які мені дала сусідка. Також показувала в минулому відео, що сусідка зробила багато розсади, їй не було місця, коли, куди саджати, і вона запропонувала мені. І я з радістю все взяла, хоча у мене грядки також закінчились, але у мене є тут місце поруч, думаю, чому б не засадити, все рівно цю територію не будемо засіювати газоном, тут буде тепличка, тому цього року А це порожня така ділянка, думаю, зроблю тут такий рядочок прямо посередині, без всяких грядок. Просто ось так висадила помідорчики. Тут є і звичайні великі, і чері є. Я обожнюю помідори, їм їх майже кожного дня, влітку так точно, і, в принципі, в інші сезони а також кожного дня у нас є якісь салати або просто нарізані овочі, ми їх любимо і багато їмо. Тому зайвими не будуть. І ще вона сказала, що тут є парочку сорту такого спеціально для фарширування, що вони добре тримають форму, не перетворюються в пюре, і їх дуже добре фарширувати та запікати. Ніколи такого не робила, зазвичай з перцями, з кабачками так роблять, з помідорами не бачила і навіть не коштувала, але подивимося, що виросте, і, можливо, якісь новенькі рецепти спробую.
Under the stars up in the sky. Directions hard to find. Under the stars up in the sky. I got lost tonight. Under the stars up in the sky. Directions hard to find. Under the stars up in the sky. I don't know where to take this. I don't wanna break this. We're living in the moment. Living in the moment. Your head is on my shoulder. We're never getting older. Baby, it's you and I. I, you and I. Yeah, we're stars, yeah, we're stars in the sky. Oh, you and I. Yeah, we're stars, yeah, we're stars in the sky.
Поки помідори маленькі, поклали ось так велику дошку для того, щоб випадково на них не наступити, щоб дітям було добре видно, що тут все ж таки щось росте. І ось так відгородили. Ось бачите, тут якраз м'ячик залетів, то діти можуть бігати і в футбол грати, і випадково можуть не помітити. Тому ось так їх захищаю. І також зробила два рядочки для кавунів та динь. Дуже мені цікаво, що з цього буде в нашому регіоні. А кажуть, що якщо літо буде дуже теплим, то можна навіть скуштувати солодкий смачний кавунчик.
Тепер в ці лунки десь на глибину вісім-десять сантиметрів закидую кавунчик. Зараз вдягну рукавички і прикопаю і пролью. А туди диньки. Доброго дня.
Будь ласка.
Дякую.
Будь ласка, до побачення.
До побачення.
Ура, ура! Посилочка прийшла. Зараз будемо з вами відкривати.
Дістала все, що мені прийшло. Ще буде друга посилка. Два заходи Сінсею в мене було, тому що була у мене знижка на ці товари з одним промокодом і на інші з іншим. І їх не можна було одразу ввести, тому я розділила на дві. Прийшли плейсмати, чесно кажучи, я думала, що вони гарніші. Вони мені на фото здались світліші, і вони навіть якісь трохи кривенькі. Але для тераси, в принципі, такий натуральний, плетено-в'язаний стиль буде нормально. Чотири плейсматика взяла, це спеціально для тераси. Мені туди таке подобається. Владику комплект постільної білизни. Ну, в принципі, видно, що воно все в клітинку, не буду розкривати. сто відсотків бавовни, сімдесят на вісімдесят наволочка і сто сорок на двісті на нашу ковдру. І ось такі ліхтарики. Я зараз відкрию. Для городику хочу десь повісити на ділянці у дворі. Вони пластикові, працюють на сонячній батареї. Ось такі вони різнокольорові. Я взагалі більше люблю щось таке спокійне. Біле, не різнокольорове, але були такі. А зараз вину, напевно, одразу придумаю, куди повісити. Два варіанти у мене було, куди краще повісити. Тут над городиком або на терасі. Подивилась я на їх довжину і мені захотілося все ж таки тут повісити. Над помідорами. Минулого року тут були огірки, і від них залишились, ну, така опора, два стовпчика і між ними металева така товста проволока. Чоловік робив, до яких я підв'язувала мотузкою огірки. І вона мені для помідорів не потрібна, тому що тут вже у них інші опори. І я сюди накрутила цю гірлянду. Сусіди дивляться з вікна, дуже сміються, що я помідорчиком влаштувала дискотеку. І ввечері, коли вже починає заходити сонечко, так класно і так гарно вони світяться. Не дуже яскраво. Я думала, що все ж таки будуть пояскравіше, але все ж таки дуже гарно і приємно на це дивитись. Мені подобається.
А зараз будемо з вами готувати смачні бургери. Поки чоловік займається м'ясом, розпалює мангал, буду смажити котлетки, я прибираю на терасі, поскладала, що тут було зайве, протираю стіл, тому що якийсь пил налітає, і перед тим, як сісти за стіл, протираю його. І розкладаю новенькі плейсмати. Спочатку якось я була трохи розчарована, що вони виглядають не так, як я собі уявляла, але коли вже тут на терасі розклала, то вони мені вже дуже подобаються. А можливо, навіть варто ще декілька замовити, щоб якщо приходять гості, для них також можна було гарно накрити стіл. А поки що взяла чотири штучки, виключно на нашу родину, розставляю, подивіться, як вони гарно виглядають на дерев'яному столі. І ми тут з Владиком готуємо всі інгредієнти. Попросила його сходити нарвати листочки салата з городика, а я розкладаю булочки, сир, все, що нам потрібно буде для бургерів. Також взяли зелену цибульку з нашого городика, і вже потім я згадала, що сюди потрібні були помідори, потім ще їх дорізала.
Подивимось, що там смажиться в тебе. Такий затишний куточок собі Родіон влаштував. Перенесли сюди мангал. М-м-м, а пахне. Ням-ням. М-м. Воно не потече туди по бокам.
Мгм.
М-м-м.
Так, треба якийсь столик.
Сюди.
Угу.
Хто-хто в будиночку живе? Хто? Нікому не показувати. <laughs> Телефон ховаєш?
Я
У тебе ще час є?
Нет.
Що ти розблокував?
Да.
От козявки. Стоїть у них на планшеті телефоні батьківський контроль. Скільки? Година двадцять? А вони пароль вже запам'ятали. <laughs> Собі розблокували тихенько. Ай, ти буська. Ладно, можеш трохи пограти. Що там в тебе? Ведмедик. Хто в тебе ще є? Хто це? Гусак. І віслючок. <laughs> Це хто? Жирафа. І кулька. І м'ячик. В коробці. Дуже гарно ти зробив такий будиночок. Скоро буде День батька, шістнадцятого червня, тому хочу поділитись з вами ідеєю подарунку для ваших чоловіків. Я обрала ось такий бокс. Це шкіряні вироби. Ось таку сумочку, бананку. Чоловік у мене любить таку форму і якраз йому вже потрібна. А у комплекті йде ремінь дуже класної якості. Подивіться, як зроблений, класна фурнітура, все дуже гарно вирізано, все рівненько. А також гаманець. Ось такий невеличкий, якраз дуже зручно брати з собою в кишеню, якщо потрібно просто там вийти в магазин кудись недалеко, то дуже зручно, коли він має саме ось таку форму, дуже компактний. Це все натуральна шкіра, українське виробництво. Посилання на магазин я залишу в описі під відео. У них дуже великий асортимент, там є і жіночі сумочки, є різні гаманці, і чоловічі різні сумки, не тільки бананки, а й такі великі, з довгими пасками, що можна і на плече, і такої класичної більш форми. Тут пасок відстібається, якщо потрібно, регулюється ось тут. Мені подобається якість тканини і взагалі, як відкривається, приємно навіть в руках тримати. Дуже класно. А всередині є ось така маленька кишенька і основний відділ такий великий.
Також у цього магазину є післяплата, накладений платіж. І для моїх підписників ділюсь з вами промокодом двадцять відсотків знижка на весь асортимент до шістнадцятого червня включно. Тому переходьте, обирайте. Дуже багато всього гарного. Я думаю, що оберу собі і жіночу якусь сумочку, мені потрібно. Мій промокод «Життя за містом» пишете, якщо замовляєте в інстаграм, просто в повідомленні, і менеджер зробить для вас знижку двадцять відсотків. Якщо замовляєте через сайт, то в телефонному режимі або ви телефонуєте, або після замовлення вам перетелефонують, і ви просто кажіть, що ви маєте промокод «Життя за містом». І все, і буде у вас знижка. І приходить в такому гарному пакуванні, якраз можна на подарунок. Ось так виглядає цей бокс. Дуже рекомендую. Доброго ранку всім. Плани на сьогодні. Хочу обрізати аквілегію, вже взяла ножиці. Повідцвітала вже негарно, все це повирізаю. Обріжу примули, де повідцвітала, підстригу осоку, морозник також. Тут попрацюю і підстригу вейгелу. Зараз покажу. Так, да. Ось осоку потрібно підстригти, вже розвалилась. Тут квіточки розкриваються. І буде цвісти і хоста, і оце все цинераріка цвіте. І вейгела у мене там. І ось цю вейгелу. Вона вже майже відцвіла, і потрібно її зараз підстригти для того, щоб вона десь до осені ще раз зацвіла. Принаймні пишуть, що якщо її швиденько так обрізати, то вона ще раз буде цвісти. А, наче це треба робити до того, як з'являються нові гілочки, вже вони у мене почали з'являтись, але я ризикну <laughs> і її підстригу. А кожну гілку десь на третину. Як ти гарно робиш?
Що?
Гарно робиш.
Дякую.
Ти трохи підняв, да?
Так.
Так? <laughs> Підемо в ліс за шишками. Да?
А, да.
М-м-м.
Ну, ходок тридцять, <laughs> п'ятдесят і клумба буде.
Починаю з морозника. Він у мене такого червоно-фіолетового кольору. Я ще бачила кущик білий, коли він так добре розростається, стає таким великим, набитим і багато білих квіточок, він також дуже гарно виглядає, тому я хочу ще на наступний рік знайти десь і білий морозник. І ще класно, що він дуже рано, з лютого, як тільки починає сходити сніг, він вже починає цвісти. А взагалі намагаюсь так в клумбах комбінувати, щоб були квіти, ну всі так в принципі роблять, по черзі цвіли, щоб щось було раннє, починало вже радувати в кінці зими, на початку весни, потім щось там всередині весни, кінцю весни цвіло, і щось влітку, щось довше, щось швидше відцвітає. І буває квіти типу маргариток, які цвітуть аж до морозів. Тобто комбінувати так, щоб постійно було щось гарне. Зараз стригу осоку, через те, що вона вже така довгенька, то вона так розпалась. А якщо зробити всередині більш коротше, то вона ось так, <laughs> як я роблю, більше підіймається і гарніше виглядає, типу як вівсяниця. І у неї навіть з'явились невеличкі колоски, хоча я думала, що у неї їх і не буде. Я ніколи не бачила, щоб у осоки було колоски. Виявляється, це через те, що вони дуже маленькі, їх майже не помітно. Вся краса у неї в кольорі. У аквілегії, або її ще називають водозбір, було шкода вирізати всі ці палички, квіточки, але вони вже повідцвітали і негарно все так стирчало, тому краще буде без залишків квітів, але охайно. Тепер переходжу до вейгели, подивилась в інтернеті, як правильно це робити. Кожну гілочку потрібно обрізати на третину. І так само, як формуюча стрижка будь-якого, будь-якої рослини, будь-якого кустарника, вирізаються гілки всередині, які сухі, криві, занадто тоненькі, якось так негарно ростуть, тобто формувати такий охайний, рівненький скелет. І дуже сподіваюся, що цього року вона порадує ще раз своїм цвітінням. Після цього ми так і сходили в ліс, наша перша ходка, взяли синочка наших сусідів. Вони якраз в цей день збиралися у гості, точніше на весілля, тому вони якраз спокійно собі збирались, а ми розважали їх маленького сина, він допомагав нам збирати шишки. В принципі, два великих відра ми зібрали досить швидко, тому я думаю, що скоро впораємось з цією клумбою. Швиденько вам показую стіл, це на вихідних до нас приїздили друзі, і ось таке єдине відео встигла зняти.
Вчора були гості, тому ось такий у нас бардак, світла немає, не можу вімкнути посудомийку. Ось таке. Тут готую вже діткам сніданок, зробила лавашик, Владик попросив з рибкою, а Матвію з курочкою. І буду вперше вмикати оце. Минулого разу чоловік вмикав, а так він вже поїхав на роботу. Боже, я так боюсь цю, цю штуку. Так, відкривається газ тут. У мене просто ніколи не було газової плити. Навіть з батьками у нас завжди було електро. О. Все, так, мені треба трохи просто підігріти. Ой, що воно так засвічує мені сьогодні? Так. Все. Я просто підігріваю на сухій сковорідці, просто щоб прогрілась, бо курочку я не гріла. А там курочка, соус, листя салату сходила на городик, набрала, і фіолетова цибулька. У мене діти дуже люблять цю цибулю. І у Владика те саме, тільки з рибкою. Так, це зараз навпіл розріжу. І також. Поставили ось так косо, тому що, щоб поставити плитку сюди, мені було зручно. Оцей балон не дотягувався, треба його сюди також на стільницю ставити. А ось сюди розвернути, думала, ось так сюди, то також, ну, він так згибається, не, не дістає просто по-іншому, тому воно ось так от, як попало, стоїть. Краса. Жах, жах. Ну, що робити? Ну, хоча б купили таку плитку, бо зараз світло можуть вимикати, ну, точніше, точно, будуть вимикати частіше, як позаминулого року було. У нас був графік, чотири години не було світла, дві години під питанням може бути, може не бути, то був, то ні. І ще дві години, скоріш за все, буде, але це не точно. Ось такий у нас був графік, але це теж не завжди він співпадав, таке було, що і добу не було світла, а бувало, що не вимикали. Так, завантажу посудомийку, а коли вже з'явиться, то вже включу.
Звичайно, не дуже зручно, коли потрібно підлаштовуватись під графік відключень, тим паче, якби ще й цей графік був чітким, а так у будь-який момент може пропасти. Але нічого, в принципі, підлаштуватись можна, вижити можна. Слава Богу, що хоч скільки-то є, хоча бувають зараз такі останні дні, по півдня немає світла, але, в принципі, я все встигаю, що мені потрібно. По суті, це посудомийка, пральна машина, ну, хіба що шкода морозильну камеру та холодильник, бо я думаю, що вони так трохи страждають від цих перепадів, починає щось розморожуватись, через це намерзати на задній стінці в холодильнику. Я думаю, для техніки це не дуже добре, але не неможливо це пережити, якщо поки як іде так, як зараз, то, в принципі, все можна встигнути і позаряджати всі гаджети, телефони, планшети. Хоча особливо ми не дивимося на телевізор, і в телефоні насправді не так багато я сиджу. У мене немає такої звички, що там по півдня гортати якусь стрічку. Переважно проводимо час на вулиці, тим паче зараз канікули. Тому найголовніше це ось техніка. І коли світло вмикається, просто вмикаєш посудомийку, пральну машину, а все решта вже можна робити і без світла. Найголовніша незручність для мене – це відсутність води. Якщо світло вимкнули, коли повний гідроакумулятор, тоді добре, у нас є вода. А якщо він якраз закінчився, то насос не працює і води у нас немає. Не можна нічого помити, ні вмитись, ні протерти, ні вбирати. Ну, і коли готуєш без води, то досить таки важко. Але теж у нас є і в бутлях, якось можна пристосуватись. Готові сніданки для дітей і також нарізала їм полуничку. Владик їсть просто так, а Матвійчик любить з цукром, йому все завжди кисло.
Доозвучувала для вас відео, завершую на сьогодні його. У нас знов немає світла, якраз чутно, як працює у сусідів генератор, і чую, що іде туча з цього боку, прям чисте небо, а з іншого десь звідти іде туча, і я вже чую грім. Це ж знову буде злива, гроза. Не знаю, чи чутно вам, прям вже так добре гримить, а нам скоро їхати на тренування. Прощаюсь з вами до наступного відео. Дякую, що ви подивились. Усім па-па!